Це пиріжок, народжений у степах Криму, що готується на розпеченій сухій пательні. Сьогодні ми розкриємо таємницю янтика, страви, що є кулінарним серцем кримськотатарського народу. Його історія – це історія самого Криму, землі, де зустрічаються солені вітри з моря та сухий подих безкрайнього степу. Кримськотатарська кухня, наче мозаїка, увібрала в себе традиції багатьох народів. Тут чути відгомін української щедрості, грецької витонченості, турецької пряності та кавказької пристрасті. І янтик – це квінтесенція такої єдності. Прості інгредієнти, що завжди були під рукою у кочових народів – борошно, вода, м'ясо. Але сама ідея готувати на сухій поверхні, зберігаючи всю соковитість всередині, це винахід, народжений з потреби та мудрості. Це смак, що пройшов крізь покоління. Немає точної дати, коли з'явився перший янтик. Його рецепт не записаний у королівських кулінарних книгах. Він передавався від матері до доньки як найцінніший скарб. Існує кулінарна легенда, що справжній янтик могла приготувати лише та господиня, яка відчувала тісто кінчиками пальців, а жар пательні – серцем. Це була не просто їжа, це був ритуал, символ домашнього затишку та гостинності. Так, у чому ж його секрет? Все починається з тіста. Круте, еластичне, воно має стати надійним, але майже невагомим саркофагом для начинки. А далі магія. Потрапляючи на розпечену суху пательню, білок у тісті миттєво згортається, створюючи тонку, але міцну скоринку. Вся волога, весь сік від м'яса та цибулі залишаються замкненими всередині. Янтик надувається, наче вітрило, наповнене гарячою парою. І ось фінальний вирішальний акорд. Щойно знятий з вогню, його щедро змащують вершковим маслом. Саме цей штрих надає йому ніжності, вершкового аромату і блиску. Круте тісто, гаряча пара, аромат масла. Ось його формула.
Якщо чебурек – це гучний, яскравий і трохи розгульний персонаж, то янтик – його елегантний, стриманий брат. Головна його перевага, звісно, у відсутності канцерогенів та зайвих калорій від фритюру. Це більш здорова альтернатива, що дозволяє насолодитись смаком м'яса і тіста без компромісів для здоров'я. Його прихована властивість у дивовижному балансі. Він ситний, але не важкий, соковитий, але не жирний.
Я думаю, что большому количеству людей знакомы чебуреки на самом деле, да, а это такая классическая крымско-татарская еда, она называется янтык. И суть ее заключается в том, что эти подготовленные уже тесто с фаршем не обжаривается в растительном масле. Ну, это более healthy, возможно, <laughs> да, вот. Пропекается на горячей сковородке, и после этого просто смазываются края сливочным маслом. И на самом деле есть особое блюдо, ну, я имею в виду посуда, в котором крымские татары, скажем так, с кухни, да, до стола несут уже готовую горячую еду, и она обязательно накрывается крышкой. И особенность ее заключается в том, что крышка очень высокая, и таким образом это, ну, сейчас, например, там, ну, кто-то дома может просто тарелку сверху перевернуть, к примеру, да. А суть в том, что нет контакта просто с едой, она не придавливается, и она не становится клеклой, потому что, ну, весь пар, все горячее, там, то, что испаряется, оно просто концентрирует, ну, как, да, конденсируется на самой этой крышке.
Сьогодні янтик переживає своє відродження. Його подають традиційно – з салатом зі свіжих овочів, сметаною або гострим томатним соусом. Але найцікавіше – він стає здоровою альтернативою звичному стрітфуду. Це ідеальний, швидкий, але корисний обід для сучасної людини. Для України янтик – це більше, ніж просто їжа. Це символ незламності кримськотатарського народу, частина його культурного коду, який вдалося зберегти та привезти з собою на материкову Україну. Кожен ресторан, де готують янтик, це маленький острівець Криму, його тепла та гостинності. І сьогодні цей смак відкриває для себе увесь світ. А чи знали ви, що сама назва янтик походить від кримськотатарського слова «янтик», що означає «бік» або «схил»? Можливо, через його форму, що нагадує схил пагорба. Справжній янтик потребує особливої подачі. Традиційно його подають у спеціальному металевому посуді з високою куполоподібною кришкою.
Ця геніальна конструкція не дає пиріжкам злипатися і дозволяє парі конденсуватися на стінках, завдяки чому пиріжки залишаються гарячими та соковитими дуже довго.
Ну, на самом деле для хранения янтыхов высокая просто получается, ну, крышка. И обязательный атрибут — это, конечно, чыгырых. Да, специальные приспособления для того, чтобы края были резные. Но на самом деле крымско-татарская кухня, она не только полезная и вкусная, она еще очень эстетически. Да, Андрей?
Да, да.
<laughs> Очень красиво выглядит.
І головний міф, який варто розвінчати: янтик – це просто несмажений чебурек. Ні, це абсолютно самостійна страва з іншою філософією, іншою текстурою тіста і абсолютно іншим, більш делікатним та чистим смаком. Янтик треба їсти одразу, гарячим, щойно масло розтануло на його скоринці. Саме в цей момент він розкриває усі свої таємниці. Отже, таємниця янтика розкрита. Це не просто пиріжок, це смак степових трав і морського бризу. Це винахідливість народу, здатного створити шедевр з найпростіших інгредієнтів. Це символ дому, до якого завжди хочеться повернутися. Скуштувавши янтик, ви куштуєте не просто страву. Ви куштуєте на смак сам Крим.